У новий уряд на старе крісло. Колишньому міністру культури Євгену Нищуку пророкують місце у новому уряді. Знову на чолі Мінкульту. Як народний артист розцінює свої шанси на повернення до влади? Дивіться далі. Банкет графа Дракули. У театрі оперети влаштували нічні містичні гуляння. Серед гостей екс-міністр культури Євген Нищук. Євгене, у розпал урядової кризи, коли нещодавно почали говорити про нових міністрів у кабінеті міністрів, ваше ім'я на фракції блоку Петра Порошенка фігурувало знову як ім'я міністра культури. Як ви це сприйняли і чи знову ви мітите у міністерське крісло?
Ну, я нікуди нічого не мічу. З першого дня того, як завершилась моя каденція, багато хто з колег з різних фракцій казали: ну, не знаю, Євген, що так вийшло, ну, нічого, подивишся збоку, так, оціниш щось, переоціниш, проаналізуєш. Ну, нам так здається, що ти ще там повернешся. Так було з самого початку, це відверто.
Коли ваша каденція міністра закінчилася, ви пішли зі свого міністерського кабінету з думками, що зовсім скоро туди повернетеся.
Ні, я не був одержимий, правда. Як ми з вами десь розмовляли тоді після цього, і я казав, що я не приховую того, що я дещо був, ну, так, заскочений зненацька, скажімо так, і навіть шокований. Але потім я завдяки творчій роботі, завдяки тому, що я прийшов в улюблений колектив, Національний театр Франка, і з іншими колективами, яким працюю, я знайшов повну гармонію для себе.
Зараз як ви розцінюєте свої шанси?
Ви ж розумієте, зараз питання стоїть в цілому про уряд. І щось загадувати – це, ну, така, ну, якби невдячна річ. Сьогодні одна фракція одне скаже, друга завтра друге, післязавтра третє. Те, що там одна фракція, ну, я можу їм подякувати за якусь там певну довіру, чи або не забули. Знаєте, є ж такий теж момент. Ну, не забули, дуже дякую.
Можливо, ви мали розмову з президентом України з цього приводу?
Ні, я не мав розмову, я ще раз кажу, з самого першого дня ця розмова, вона, ну, була і серед депутатського корпусу. Це на все воля Божа, насправді, ну, яка, звичайно, здійснюється через парламент і політику.